Як чудово зняти шкіряне пальто та закривавлену сорочку і поділитися з вами історією такого філософського руху, як романтизм. Романтика та прояви емоційного переживання різних речей наповнюють кожен наш день. В сучасному світі постійно лунають тези: не думай, а відчувай, уяви та ідеалізуй. Ці методи мислення сприйняття людського життя через призму романтичного бачення постійно нас переслідують. Живи тут і зараз, дай у всесвіт запит, і він тобі допоможе. Романтизм як явище досить серйозно піднімає такі поняття, як релігія, для людей, які не вірять в Бога, але хочуть, щоб їхнє життя залишалося все ж казковим та щасливим. Саме ідеї ідеалізації та романтизації звичайного життя трансформувалися з такого філософського руху, як романтизм. Але що може бути не так? Чи може таке гарне, ніжне поєднання свободи, любові та ідеалізації погано впливати на нас, у що перетворився колись бездоганний ідейний рух і яких потвор він створив? Мене звати Антон, це канал 3 на 4, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, що таке романтизм та як він змінив світ.
You've been hit by, you've been struck by a smooth criminal.
Щоб зрозуміти основну ідею цього відео, ми почнемо з історії появи романтизму як філософського руху. Сам романтизм з'явився на кінці 18 століття у Європі. Тривав до кінця 19 століття. Його засновником вважається німецький філософ та письменник Йоганн Вольф фон Гьоте, чия книга «Страждання молодого Вертера» 1774 року є романтичним шедевром. Романтизм був логічним завершенням таких філософських течій, як раціоналізм та класицизм. Вони домінували в культурі попередніх століть та прагнули до вираження індивідуальності, емоційності та відчуття свободи. Класицизм, що розвивався від кінця 17 до початку 19 століття, пропагував повернення до античності та класичних ідеалів. Основними рисами класицизму був розум, логіка, гармонія та краса. Головна ідея класицизму полягала у поверненні до ідеалів давньої Греції та Риму, зокрема до ідеї гармонії, пропорційності та балансу. Класицисти вірили, що відповідний стиль мистецтва та архітектури може сприяти формуванню чесного та морального суспільства. Одним із найвідоміших класицистів був французький письменник та філософ Вольтер, який звертав увагу на значення розуму та науки в розвитку суспільства. Іншим відомим класицистом був німецький філософ Іммануїл Кант, який зосередився на розвитку моральних принципів та ідей розумової свободи. Класицизм відіграв важливу роль у формуванні культури та мистецтва в Європі та є важливою передумовою для подальшого розвитку романтизму, про який ми сьогодні будемо розмовляти. Тобто сама ідея та форма романтизму була логічним продовженням на зміні епох та розуміння людей щодо природи жахливих вчинків та унеможливлення жити далі в суворих реаліях реалізму та скептицизму. Суспільство Європи втомилося від жаху, яке приносило реальне життя 14, 15, 16, 17 століття. Тому романтизм – це був останній акорд в побудові гармонії між реальним та нереальним. Відомі класики романтизму описували кохання так, як ніхто ще не робив. Те, за яку ми добре знаємо та використовуємо кожен день, любов на все життя, бере своє коріння з романтизму. Також ідеї класичного романтизму переконували, що природа та її краса є джерелом високих почуттів та ідеалів. Вони були проти класичної логіки та розумового аналізу, вони вірили у важливість інтуїції та внутрішнього голосу. Прийняття містичного та надприродного, віра у суперечливість людського досвіду та відкритість до нових невідомих таємничих реалій. Бажання відмовитись від ідеалів класицизму та просувати нові, індивідуальні та емоційні ідеали, здійснення подорожей та знайомств з іншими культурами, міфологіями та традиціями, щоб збагнути їхній вплив на людину, прагнення до відчуття свободи, самовираження та самостійності, які вважалися важливими для людини в творчості та в житті взагалом. Романтики часто включали містичні елементи у свої твори, прагнучи знайти відповіді на важливі питання в сфері духовного життя, поєднати щось містичне та відповісти на вічні питання життя та смерті людей та природи. Нова філософія принесла людям зовсім інший погляд на життя. Люди по-новому для них змогли відчути переживання. Такі книги «Фауст», як Гьоте, «Горе з маками» Клода Моне дозволили людям відчути сильні емоції та поглянути на життя з іншої перспективи. І це зараз може виглядати як щось незрозуміле для нас, але важливо пам'ятати. Тодішні люди відрізнялися від нас досить сильно. Емпатичність та емоційні переживання тих років не були так розвинуті, як зараз. Романтична музика надала нового значення почуттів та емоціям. Такі твори, як «Лунна соната» Бетховена, «Симфонія номер 5» Густава Малера – це все дозволило пережити глибокі емоції, що стали відображенням душевного стану людей того часу. Ці явища дозволили людству зовсім по-новому поглянути на світ. І ми своєю емпатичністю, добротою, фантазією, переживаннями повністю завдячуємо такому філософському руху, як романтизм.
Але не все так добре під сонцем, якщо сонце згасає. Романтизм як течія був ідеалізованою спробою побачити життя іншим, не сірим та дождливим Лондоном, а прекрасним та гарним. І як все в житті стається, знаходяться люди, які добре та вміло добрі ідеї використовують на свій лад. Першою жахливою постаттю в історії романтизму став Ку-клукс-клан. Американська організація заснована у 1865 році. Вони відстоювали інтереси білого населення Південних Штатів Америки та прагнули зберегти систему расової сегрегації. У своїх ідеях та діях Ку-клукс-клан використовував елементи романтизму. Одна з ключових ідей романтизму – це віра в ідею нації і її єдності і рівності з іншими націями, що виражається в культурі, мові та в інших аспектах національного життя. Ку-клукс-клан, як і багато інших організацій, в свій час вважав білу расу суперірною, кращою, тому вони також прагнули до збереження чистої раси та розширення території, де ця раса могла б переважати. Крім того, у романтизмі значну роль відіграє ідея повернення до минулого, до ідеалізованої епохи. Ку-клукс-клан також прагнув до відновлення старих добрих часів, коли біла раса не була б наповнена іншими расами. Вони прагнули до збереження традицій та культурних цінностей, які вони вважали характерними для чистої білої раси. У своїх акціях Ку-клукс-клан використовував такі романтичні елементи, як символіка, театралізовані виступи та містика. Вони носили білі капюшони, що символізувало чистоту і рішучість, та здійснювали нічні напади на представників неправильних рас. Ці акції часто були супроводжені загадковими символами. Найстрашніше, що ідеї та сам Ку-клукс-клан існує і по сьогодні. Так, це вже не те біле військо, яке вбивало тисячами людей, але все ж ідейність та люди, які пропагандують расову нерівність, до сих пір є. Але як так сталося, що ідеалізовані ідеали романтизму, музика, книги, які вчили відчувати по-новому, змогли створити таку жахливу потвору, як Ку-клукс-клан? І на це точної відповіді немає, бо це питання має багато протиріч. І як вода біжить по річці, так і Ку-клукс-клан був логічним продовженням того, що відбувалося тоді в Америці. Неможливо завойовувати землі, вбивати сотні тисяч людей, а потім спокійно жити. У всьому є продовження та наслідки. Тому Ку-клукс-клан став першою жахливою плямою на історії романтизму.
Finished with my woman, 'cause she couldn't help me With my
У перегонах по створенню надлюдей виступали ідеї романтизму, піднесеного до радикалізму. Ідеї чистокровної арійської раси були наповнені романтичними течіями та символами. Незрозуміло, чи нацисти вміло використовували романтизм для зомбування людей, чи це був просто такий час. І якщо б не було романтизму, з'явилось щось інше. На цей день можна багато сперечатися про це, що було першопричиною, що було першим. Але ідеальних людей робили ще до німецької експансії, ще задовго до Ку-клукс-клану. Можливо, ідеї романтизму були у суспільстві ще до появи його як форми, його просто не могли описати та зрозуміти, тому що віра у містику та надприродні можливості людей і є однею з ідей романтизму – відчувати, а не розуміти. Тому зміна епох принесла форму романтизму та створила наджахливих потвор, які хотіли зруйнувати наше суспільство. Нацистська ідеологія була повністю пропитана ним та містикою, так само і пропаганда нацистської Німеччини мала всі ознаки романтизму. Німці вбивали сотні тисяч людей, прикриваючись романтичною ідеєю про ідеальну арійську расу. Тобто керівництво Німеччини вміло використовувало романтизм для просування своїх бажань, поглядів та намірів. Те саме ми можемо спостерігати в нацистській Росії, де ідеї романтизму руського світу пропитані кожним і кожною, ідеї побудовані на ідеалізованому минулому та прагненню до його повернення, тобто Радянського Союзу. Проблематика філософського напрямку як романтизму в тому, що люди перестали аналізувати, а сліпо йдуть на відчуття та поклики, а це є необачним у сучасному світі. Світі, де маркетингові агентства борються за нашу увагу та наш час. Надмірна ідеалізація минулих націоналістичних ідей є такою ж проблемою романтизму. Через свою схильність до індивідуалізму та емоційної експресії романтизм може призводити до ізоляції та самотності в суспільстві. Оскільки романтики були настроєні проти масової культури і стандартів, вони часто відчували себе інакшими та відокремленими від інших людей. Сучасне суспільство давно еволюціонувало з ідей романтизму 19 століття. Романтизація вбивць та наркотиків, ідеального інстаграмного життя є проблемою, яка витікає з радикального романтизування життя. Але є в історії романтизму цікаве явище, як націоналізм, який бере своє коріння з ідеї романтизму, і це досить цікавий факт, який ми добре відчули на собі.
Романтизм пропагував ідеї самовираження, емоційної свободи, індивідуалізму та прагнення до вираження національної ідентичності. Ці ідеї романтизму сприяли народженню та посиленню національних рухів у багатьох країнах. Націоналізм, у свою чергу, почав поширюватись серед мас народів, які були під владою інших країн, і пропагував ідеї національної самості та суверенітету. У багатьох країнах національний рух та романтизм були взаємопов'язані та часто підтримували один одного. Зокрема, романтична література та мистецтво часто ставали символом та інструментом національного відродження. Багато національних героїв були вигадані та описані в романтичних творах, таких як Пан Тадеуш Адама Міцкевича, що став символом польської національної свідомості. Романтичні ідеї про національну самостійність та свободу також підтримували національні рухи у країнах, що прагнули до своєї незалежності. В українській історії націоналізм та романтизм злилися в єдину ідею національного відродження, де література та мистецтво стали важливими інструментами в боротьбі за визволення нації від іноземного гніту. Ми всі знаємо якого. Український рух, наприклад, зосереджувався на підтримці української культури та мови, які були пригноблені під час Російської імперії. Романтичні твори в українській літературі стали засобом вираження прагнення до свободи, гідності та національної самосвідомості. Романтичний націоналізм розглядав націю як вищу цінність та надавав велике значення національним традиціям та національній ідентичності. Українські романтики, такі як Тарас Шевченко та Іван Франко, звертали увагу на несправедливість та утиск, який український народ переживав в складі Російської імперії. Вони пропагували ідею самовизначення українського народу та його право на вільне існування. Вони були тим каталізатором нашого відродження. Також вони активно розповсюджували українську мову та культуру, що було важливим аспектом формування національної ідентичності, і вони добре розуміли, що мова впливає на це. Результатом об'єднання романтизму та націоналізму стало відродження української національної свідомості та прагнення до вільного існування української держави. Романтизм як течія філософського руху, мистецтва, культури, музики приніс нам дуже багато нових відчуттів. Він нас зробив тими, ким ми зараз є, але також в ньому були погані часи. Також темні люди використовували його на свій лад. Цим відео ми хотіли вам показати його створення, як він з'явився, чому він працював на одних, потім працював на інших, як націоналізм та романтизм поєднувалися в собі, що також ми зараз відчуваємо. Це відео перше в серії, яку ми будемо знімати Про різні побудови суспільських настроїв та філософських тез, як з 17 століття ми дійшли до того, що маємо зараз. Тому цими відео ми вам покажемо, як розвивався філософський настрій в людях та як суспільство будувалося на цьому всьому філософському напрямку. Це перше відео в серії, яке ми будемо знімати для вас, шукати нашу альтернативну думку. Мене звати Антон, це канал 3 на 4. Дякую, що додивились до кінця. Все буде Україна, ми переможемо. Слава ЗСУ!